Підживлення кальцієм допоможе збільшити врожай на ваших полях. Кальцій – це важливий елемент живлення, який відіграє ключову роль у розвитку рослин. Підживлення кальцієм сприяє збільшенню врожайності завдяки зміцненню клітинних стінок, покращенню ґрунтових властивостей і підвищенню стійкості культур до стресів. Основні функції кальцію в рослинах. Перше. Кальцій зміцнює клітинні стінки, забезпечуючи механічну стійкість тканин. Друге. Регулює обмін речовин, активуючи ферменти та покращуючи засвоєння інших елементів. Третє. Підвищує стійкість рослин до стресів, таких як посуха, хвороби та температурні коливання. Чому важливо підживлювати кальцієм? Кальцій сприяє покращенню структури ґрунту, знижує кислотність та покращує водопроникність, створюючи ідеальні умови для росту рослин. Крім того, кальцій стимулює розвиток потужної кореневої системи, завдяки чому рослина ефективніше засвоює вологу та поживні речовини. Які добрива застосовувати? Серед найбільш ефективних кальцієвих добрив – вапнякові матеріали, такі як карбонат кальцію, сульфат кальцію або гіпс, рідкі препарати, наприклад, хелатин кальцій. Рекомендації щодо внесення. Вапнякові добрива зазвичай вносять восени або навесні під основний обробіток ґрунту. Рідкі кальцієві добрива, такі як хелатин кальцій, рекомендується застосовувати в період активної вегетації. Оптимальні норми внесення для зернових – сто сорок – сто вісімдесят кілограмів на гектар, для бобових – до двохсот двадцяти кілограмів, для буряків – до трьохсот вісімдесяти кілограмів. Підвищення врожайності. Дослідження показують, що правильне підживлення кальцієм може підвищити врожайність культур на десять-двадцять відсотків. Висновок. Підживлення кальцієм – це важливий елемент ефективного землеробства, який допомагає підвищити врожайність, покращити якість продукції та підвищити стійкість культур до несприятливих умов.